Видання Die Welt оприлюднило текст так званої мирної угоди, яку Україна могла теоретично підписати з Росією на початку війни. Але найважливіше тут не сам текст цієї угоди. Важливо, чому саме зараз у закордонних засобах масової інформації з'являється все більше і більше подібних публікацій. Оприлюднюється текст стамбульських домовленостей, оприлюднюється міркування, що було би, якби Україна ще тоді підписала ці так звані мирні угоди. І от саме відповідь на питання, чому саме зараз, це найцікавіше. Причина, мені здається, є і американські вибори, і позиція Росії. Американські вибори тому, що саме зараз ми бачимо, наскільки тяжко ухвалювалась допомога Україні. І може статися так, що після завершення виборчої кампанії в Сполучених Штатах, а залишилось до цього чекати недовго, буквально кілька місяців, в Вашингтоні до влади прийде Трамп, який таки спробує виконати свої обіцянки і оголосить геополітичний торг з Росією. Ну, як він каже, припинить війну за один день. Я сумніваюся, що це буде, але я не сумніваюсь, що такі спроби будуть. Це чудово розуміють в Росії. І тому джерело появи цих публікацій є також Кремль, який викидає текст цих домовленостей для того, щоб означити початок торгу. Оце їхні стартові переговорні позиції, те, що написано в Стамбульських угодах. Як кажуть спікери Кремля, треба домовлятися, ну як вони кажуть, що треба домовлятися про мир. І при цьому вони кажуть, що основою домовленостей могли би бути стати е, саме стамбульські домовленості. Може, трохи змінені, але основа саме в них. І тому вони час від часу у міжнародні ЗМІ викидають ці тексти. Звісно, що домовлятися з Російською Федерацією про щось взагалі немає сенсу. Це ми прекрасно розуміємо. Ми прекрасно також розуміємо всі, що текст Стамбульських угод неприйнятний для України, тому що Україна не може домовлятися про те, щоб відмовлятися від євроатлантичної інтеграції. Або, наприклад, говорити про те, що Україна має скорочувати українську армію. Ну, це в Стамбульських угодах є. Це неприйнятно. Але хочу зазначити, що насправді саме головне, якщо ми говоримо про міжнародні угоди, це навіть не текст. Ми взагалі ставимося іноді до міжнародних угод, як нібито до угод у внутрішньому праві країн. У правовій системі всередині країн угоди мають набагато більше сенсу, тому що якщо угода не виконується, то завжди можна звернутися до суду, до виконавчої служби, яка змусить того, хто не виконує угоду, таки дотримуватись підписаних угод. А в міжнародній політиці немає міжнародного суду, який би змусив країну виконувати угоду. Немає міжнародної виконавчої служби. Тому в міжнародних угодах, в принципі, текст не має вже такого великого значення. Найважливіше – створити умови для того, щоб ці домовленості були виконані.
Міжнародні угоди виконуються лише тоді, коли це сторонам вигідно. Тому що би було не написано будь-яких домовленостей, насправді менше має значення порівняно з тим, що потрібно зробити, щоб ця домовленість була виконана. Це треба робити вигідним для всіх сторін, щоб всі ті, хто підписав, щось виконували. Звісно, що Росії не вигідні ці домовленості з Україною, про які вона говорить. Вигідна подальша війна. Але разом з тим, я думаю, що Путіну може бути вигідне тимчасове замороження війни для того, щоб зміцнити свою армію і в залежності від обставин піти далі. Або на війну з Україною, або, як він іноді каже, загрожувати і країнам НАТО. І от питання, якщо раптом буде таки нав'язано Україні якісь геополітичні торги, питання найголовніше, як Україна в такому разі буде використовувати той час, який з'явиться після умовного заморожування конфлікту. Я сумніваюся, що хтось від України буде щось підписувати, але через позицію Заходу, через ускладнення допомоги Україні з боку Заходу, теоретично можуть скластися умови для заморожування конфлікту. І тоді для України буде важливо зміцнити армію так, щоб Путіну не захотілося надто швидко починати новий раунд посилення війни. Це буде найважливіше. Якщо в той час Україна буде далі будувати велике будівництво, то, звісно, війна може настати нова, більша війна настати швидше. Але якщо Україна використає той час від можливого, можливого, повторюю, заморожування конфлікту на посилення власної армії, то і війна може настати не так швидко. Ну і зрештою Путін також, він не вічний. Тому уважно спостерігаємо за тим, що саме зараз будуть пропонувати нам закордонні ЗМІ, в тому числі з подачі Росії, і при цьому пам'ятаємо, що Україна потрібно бути підготовленою до будь-яких варіантів, як до війни, так і до геополітичних торгів. Тому що стратегія успішної країни полягає в тому, що вона завжди має кілька планів, в тому числі і до такої дипломатичної війни, яку нам, можливо, нав'яжуть, треба теж готуватися. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.